Сьогодні ми поговоримо про те, як сконструювати складену фігуру із простих фігур у редакторі презентації PowerPoint, а також як застосувати до цих фігур анімацію. І ми будемо створювати отаку ось анімацію в шестерні, частину такого ось механізму, в якого буде одна шестерня обертатись за годинниковою стрілкою, інша проти. І так, поїхали. Для того, щоб почати нашу роботу по проектуванню такого механізму, вийдемо в сам редактор презентації, викличемо контекстне меню там, де у нас є розмітка слайду, і додамо новий слайд. Відповідно, ми бачимо, що в нас з'явився макет, який потрібно прибрати. Відповідно, можна обрати будь-який елемент цього макету і, натискаючи клавішу Delete, його прибрати, або викликати контекстне меню на самому слайді і тут знайти таку опцію, як налаштування макету, і обрати пустий слайд. Це буде зручно нам для того, щоб будувати об'єкти і щоб нам нічого зайве не заважало. Тепер ми будемо працювати із вбудованим редактором векторної графіки, який е, дозволяє з заготовочки будувати е, прості такі з геометричних фігур, і будемо пробувати будувати шестерню. Для цього я пропоную обрати, наприклад, зірочку, побудувати її. Затискаючи клавішу Shift, ми зможемо будувати її рівносторонню, тобто у нас не буде викривлення е, і не буде такого ефекту, як овальність. Далі тут у нас можна потягнути за жовтий маркер на цій фігурі і налаштувати її таким чином, щоб у нас, ну, скажімо так, трошечки були чіткіше виражені її грань. Далі. Через вставку фігур ми вставляємо еліпс і з натиснутою клавішою Shift ми будуємо таке ось коло. Далі це коло ми виставляємо таким чином, щоб воно нам перекривало нашу шестерню, бо нам потрібно буде частину зубців обрізати, і для цього ми зараз зробимо хитре налаштування у самому PowerPoint. Ну, відповідно, потрібно вирівняти цю фігуру. Для того, щоб вирівняти більш її коректніше, можна використати інструмент вирівнювання. Ось він є. Можна вирівняти по центру його, вирівняти посередині, і таким чином ми досягнемо ідеальної рівності цієї фігури. Далі. Коли в нас обидві ці фігури виділені, у нас відкривається дуже специфічне вікно, яке називається злиття фігур. І в цьому злитті фігур ми можемо обрати, наприклад, такий, таку опцію, як перетнути, і таким чином ми вже можемо отримати, ну, таку сей заготовочку шестерні. Але, якщо ви бачили, то у нас всередині цієї шестерні є ще таке кільце. Як можна до цієї фігури додати це кільце? Ну, ми можемо спрацювати двома способами. Наприклад, я зараз зроблю копію цієї зірочки, контрол натисну стрілочку і скопіюю її. І зараз двома способами добавлю сюди додаткове налаштування, тобто центр цієї фігури. Так, я зайду у вставку, зайду і оберу певну фігуру, яка мені буде, ну, скажімо так, показувати центр. Перший елемент я, відповідно, побудую як ми будували і першу частину, тобто виділю основну базову фігуру, далі з натиснутою клавішу контрол виділю другу фігуру, і зараз скористаюсь опцією фрагмент і візьму групування. Тепер у мене відбувається групування цієї фігури, у мене отрималась от така е, дірочка фігурна. Відповідно, ця дірочка може бути будь-якою. Інший спосіб, він може заключатися в тому, що ми добудуємо на ці фігури якусь, ну хай це буде такий бублик, ми його певним чином вирівняємо. Так, два рази клацну, виберу якийсь колір інший. Тут, відповідно, я будував без натиснутої клавіші Shift, тому вирівнюю вручну. От, і далі, для того, щоб це стало одною фігурою, я натискаю кнопочку контрол на клавіатурі і, вибираючи контекстне меню, тут обираю опцію «Групувати». Групування – це об'єднання цих фігур, воно трішки відрізняється від цієї фігури, тим, що, в принципі, з часом, якщо нам потрібно буде, ми можемо е, ну, незначним чином коригувати розміщення цього об'єкту. Відповідно, в залежності від поставленої задачі, ми можемо або такий спосіб обирати, або такий. Анімація буде працювати і з тим, і з тим елементом. Але ми продовжимо вже роботу із вирізаною частиною. От, і створимо її копію, її частинку, скопіюємо і розмістимо її десь приблизно тут. Ну, давайте так, трошки ми зараз розмістимо десь приблизно тако. Далі, уже ми можемо, в принципі, працювати з налаштуванням анімації, і щоб у нас була більш-менш візуалізація яскрава, ми давайте створимо е, заливку цієї фігури. Так, відповідно, вже можна працювати з анімацією. Що потрібно для того, щоб відкрити налаштування анімації? Виділяємо ці два об'єкти. Клавіша контрол на клавіатурі нам цьому допомагає. Або, в принципі, можна, якщо у нас е, тільки два об'єкти, ми їх можемо виділити, е, затискаючи клавішу миші, але це не зовсім виходить іноді, якщо велика частина фігури виходить за межі поля, то дуже складно виділяти, тому краще користуватися кнопочкою контрол, яка додатково може чітко нам вказати, які фігури нам потрібно виділити. Далі переходимо в анімацію і в області анімації обираємо потрібну нам анімацію обертання. Тут є досить великий перелік анімацій, а також користувацькі анімації. Варто розглянути їх, і ми зараз застосуємо ефект обертання. Але вони обертаються у нас дуже швидко. Якщо порівнювати із ефектом першої е, анімації, то у нас мерехтить тут все. Давайте попрацюємо з цією налаштуванням. Для того, щоб відкрити налаштування анімації, ми на вкладці анімації відкриваємо область анімації. І зараз ми бачимо, що в нас є тут два відповідних анімаційних ефекти, які застосовані відповідно до першого і до другого об'єкту. Клавішу контрол виділяємо зараз ці два анімаційні ефекти, викликаємо контекстне меню І в параметрах зробимо деякі налаштування. Почнемо із часу. Що зараз нас буде цікавити? Перше, це буде у нас сама швидкість. Тобто давайте поставимо, ну, наприклад, дуже повільно п'ять секунд. Далі повторення. Повторення нам дозволить е, зробити анімацію, наприклад, до завершення слайду, щоб вона у нас, ну, працювала досить довго. Давайте зараз подивимося, що в нас відбувається. Я запускаю слайд на демонстрацію, але у нас анімація запускається лише після того, як я клацну мишкою або відповідною клавішою на клавіатурі. І як бачимо, в мене вони обертаються обидва за годинниковою стрілкою. Давайте зараз, по-перше, змінимо рух і створимо рух анімації другого об'єкта проти годинникової стрілки. Для цього оберемо лише налаштування другої анімації, права кнопка мишки, викликаємо контекстне меню і тут шукаємо параметри ефектів. В параметрі ефектів виставляємо кількість обертань і оберемо тут проти годинникової стрілки. Так, як бачимо, у нас анімація працює. Але вони в нас працюють також по натисканню клавіш, що не є зручно. Тому зараз знову виділяємо ці два анімаційних ефекти, права кнопка мишки, і у параметрі ефектів ми маємо обрати там, де час, початок нашої анімації. І тут варто виставити одночасно, для того, щоб при запуску самої анімації на демонстрацію у нас відповідно запускалась вона автоматично. Таким чином ми отримали ту просту анімацію, яку ми хотіли з вами зробити. Відповідно, зараз я можу натиснути клавішу контрол, скопіювати цей об'єкт, буде він у нас третій вставлений, і можна подивитися, який результат роботи ми маємо. У нас є от така ось частина механізму, яка в нас буде обертатись. Ну, можна пофантазувати і вставити ще десь. Так, де у нас тут? Е, якщо ми вставляємо цей ефект десь внизу, то вже варто працювати із трошки чіткішим розміщенням цих об'єктів. Так, відповідно, хай у нас тут буде. Ну і відповідно можу скопіювати цей об'єкт ще і помістити його так, наверх. Відповідно, коли я вже з цим ефектом працюю, то потрібно вміти масштабувати слайд. Так. Як бачимо, кожен раз, коли ми копіювали нашу шестерню, у нас автоматично копіювалась і сама анімація. І деякі шестерні виходять за межі нашого робочого поля, але якщо ми включимо анімацію, то ми побачимо, що просто є частина механізму, яка анімується і досить таки чітко налаштована. Тому прошу, якщо є ідеї, можете застосовувати ці ефекти в своїй діяльності.